Тобто практику вдячності я роблю щовечора перед сном і дякую 5-10 разів комусь за щось. Вищим силам, собі, іншим людям, подіям, все, що гарного відбувалось протягом дня. І, знаєте, воно дійсно працює, тоді все більш-менш в житті робиться легко, цікаво і за допомогою вищих програмістів, так би мовити. Розказую завжди, коли бачу такі невеличкі яхти. Ну, я не знаю, я коли навчався яхтингу в Дніпрі, Інфіс, хто знає, на набережній був, і десь в 10-12 років мене батьки віддали навчатись плавати на цих невеличких таких яхтах. Ну, але це дуже гучно сказано, тому що це, хтось каже, корита якісь. Але вони називались клас «Оптиміст», і з цього я починав. Потім пам'ятаю, що я коли перший раз вийшов на Дніпро, а в нас в Дніпрі Дніпро широке, то я взагалі відчував, що начебто в море чи в океан. Ну, ще в той день були якісь хвилі, і, знаєте, ну, були відчуття такі. А, ще був з дівчиною, то нас саджали удвох, а я ще не вмів плавати. Значить, посадили мене з дівчиною, і це корито отак гойдає. Я думаю, господи, якщо наш Титанік зараз перевернеться, то буде жопа і мені, і дівчині. Я ж ні себе не спасу, ні врятую, ні її. Ось, але вийшло все окей, тобто я ловив вітер, направляв яхту, ну так, щоб це було гарно, нормально, і ми всі вижили. Тому було все окей, ми всі вижили. Ну, напевно, взагалі скажу, що тут у Франції, якщо ти живеш біля моря чи біля океану, то на уроках фізкультури в тебе є яхтинг. Тобто діти навчаються управлінню різними яхтами. І, напевно, ось вони зараз вивозять ці яхти на узбережжя. Бачу, що відлив води є певний, і будуть плавати. Але зараз, знаєте, вітер стих, тому вітру немає. Ось, але такий туман є, і дуже така містична картинка, але мені подобається.